Насінневі коробочки на часнику, які я залишила, почали розтріскуватися. Тому, не дивлячись на те, що часник ще зелений візуально, його пора викопувати. Зараз викопаю, покажу, що ж там уродило. Так як після нашої засухи двохмісячної за тиждень випало півтори місячної норми дощу, то земля дуже волога і часник, на жаль, викопується ось в такому вигляді. Тому викопати часник виявилось не такою вже й простою задачею. Ну, але нічого, потихеньку якось викопаю. Викопала я таки свій часник з горем пополам. Отак от це виглядає. З тої сторони там один рядок, а тут лежить на кучці два рядка, бо їх було три. Ну, в цілому я вважаю, що голови досить таки непогані. Є, звичайно, з десяток отаких невірненьких, а так в цілому врожай досить таки сносний. Зараз він полежить, підсохне трішки земелька і занесу його під навіс на досушку. А це ось залишки озимої цибулі, яка не влізла в той рядок. Тут я її посадила на тиждень чи півтора пізніше. Тому, коли викопувала тут, ця ще була зелена, ще стояла вся. А зараз уже полягала, я її теж викопала і теж занесу під навіс на досушку. А тут садила ось у два рядки часник. Думала провірити, чи хватає в три йому світла, чи буде краще, якщо в два. Але тут, мабуть, теж погуляв кріт, бо дуже зріджені рядки. Тому не можу поки сказати результату. Я не бачу, щоб тут був він кращий. А судячи по тому, що там досить непогані голови, то значить три рядки на шістдесят сантиметрів цілком можна садити. Цибуля, яку я вибирала десять днів назад, просохла під навісом у тіньочку, я її почистила і ось раді цікавості зважила. Вийшло два відра, одне велике, одне маленьке. І загальна вага двадцять сім сто. Ну, відра одне вісімсот, одне п'ятсот грам, нехай будемо вважати два кілограма для круглого рахунку. Загальна вага цибулі складає двадцять п'ять кілограм. Садила я три кілограма по сто гривень, це на триста гривень, але враховуючи, що частинка там росла коло часнику і дуже багато пошкодив кріт, і вона в результаті не зійшла.
То можна вважати, що була, було посаджено два кілограма. Отже, з кожного виросло тринадцять з половиною кілограм цибулі. І, відповідно, собівартість вийшла менше десяти гривень десь. Ось раді цікавості відібрала дві самі великі цибулини. Вага двох самих великих цибулин сімсот п'ятдесят грам. Тобто більше як триста грам кожна. Ну, а тут ось в тіньочку теж під навісом досушуватиметься часник і цибуля, яку я вибрала вчора. Півдня вони вчора з обіду полежали на сонечку, посохли. Сьогодні в часнику я пообрізала корінці, бо дуже вже вони багато землі було на них і сохнуть воно не хотіло. А коріння має обов'язково підсохнути, щоб часник зрозумів, що все, все, він більш не росте. І з бадилля йому потрібно віддати поживні речовини в цибулинку, а не намагатися підтримувати бадилля. Ну, от так він тиждень-півтора тут просохне, поки бадилля стане жовтим повністю. Тоді я його обріжу і віднесу на горище, на зберігання.